Чи можливо під час війни почуватися в безпеці? Чи не буде це самонавіювання, яке тільки зашкодить, що я в безпеці і мені нічого не загрожує? Як дати раду постійному фоновому почуттю, що треба бути насторожі, треба чекати удару, навіть коли ви вже далеко від зони бойових дій? Сьогодні ми зробимо практику, яка суттєво допоможе нам у цьому. Вітаю, я Лідія Порицька, психолог. І часто в своїй роботі я маю справу з психологічними травмами різного характеру. Дивіться це відео, діліться з друзями, діліться в сторіс, зберігайте в обране і обіцяю, що ви ще не раз захочете повернутися до цієї практики і переслухати її ще раз. Цей ефір є наступною частиною безкоштовного відеокурсу "ЗБЕРЕЖИ СЕБЕ", який я записую з початку війни. І всі відео цього курсу можна подивитися в моєму телеграм-каналі, посилання на нього є в шапці профілю. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, приєднуйтесь і дивіться. А сьогодні ми будемо робити техніку, яка називається «Безпечне місце». Практика показує, що різні люди, перебуваючи в однакових обставинах, реагують на ці обставини по-різному і, в принципі, переживають ці обставини в різному стані. Часто в своїй роботі я зустрічаю випадки, коли люди, наприклад, перебуваючи за кордоном, ті, які виїхали з країни, де, в принципі, нульова небезпека потрапити під обстріл і там якимось чином зазнати уражень, вони продовжують почуватися так, наче потрібно ховатись, наче потрібно себе якимось чином додатково убезпечувати. А думка про повернення до України у них взагалі забарвлена сильним страхом, сильною тривогою і постійними такими переживаннями, як я буду там ховатися і додатково убезпечувати себе. Так, війна триває, дрони летять, ракети летять, хоча, слава Богу, повітряна тривога все рідше, але ж найважливіше насамперед не те, що відбувається з нами іззовні, а наші внутрішні переживання, наші внутрішні відчуття, те, як ми насправді проживаємо те, що з нами відбувається, і те, який слід це залишить потім у нашій психіці, в нашій свідомості, і як ми з цим підемо далі. І оце постійне відчуття небезпеки, воно провокує дуже небезпечний стан, постійне виділення гормонів стресу і життя в реакціях «бий, біжи, замри». Це дуже виснажливий стан, це постійний такий стан напруження, в якому неможливо повноцінне відновлення нервової системи і не тільки. Навіть якщо життя більш-менш стабілізується, це відновлення відбувається дуже-дуже-дуже повільно, або взагалі не відбувається. І через це, що у людини спостерігається, відмічайте у себе постійне почуття втоми, хронічна втома, мало енергії, сил, висока дратівливість, виснаженість, плаксивість і так далі. Якщо ви впізнали себе, можливо, це є свідченням того, що ви знаходитесь от в такій ситуації постійного кортизольного навантаження. Сідайте зручніше, і ми починаємо практику створення безпечного місця. Влаштуйтеся зручно так, щоб ваш хребет мінімально напружувався, ви можете відкинутись на спиночку вашого крісла або стільця, можна навіть лягти, якщо є така можливість, то це також буде прекрасно. І прикрийте, будь ласка, очі. Якщо ви не можете бути з заплющеними очима, то просто можна направити свій погляд в якусь одну точку, подивитися в неї. І це також можливо і нормально. І зараз зробіть, будь ласка, хороший вдих і видих. Зверніть увагу на ваше дихання. І знову вдих, і знову видих. І зверніть увагу на ваш видих. Нехай він буде трошечки довшим за вдих, тому що коли ви видихаєте, ви розслабляєтесь. Вся ваша система ніби випускає з себе все зайве, і відбувається прекрасне розслаблення. І за цим видохом далі слідує вдох. І коли ви звернете увагу, що ваш видих уже став довшим, то зверніть увагу, що, можливо, і ваш вдих також став трошечки довшим, тому що для повітря стало трішки більше місця. І отже, знову вдих і приємний комфортний видих. І знову вдих і видих. Можливо, вам захочеться позіхати, і це нормально. Попіклуйтесь про те, щоб вашому тілу було максимально комфортно, щоб руки і ноги розташувались так, як вам зручно і завдає мінімального напруження. Можливо, для цього вам доведеться порухатись, тоді зробіть це.
І попіклуйтесь про те, щоб вашим ногам було зручно стояти або лежати, так як вони у вас розташовані зараз. Відчуйте, як ваші сідниці спираються на стілець, або диван, або крісло, як ваша спина спирається на спинку стільця або крісла, на якому ви сидите, і наскільки це комфортно і приємно. І відчуйте, як те, на чому ви сидите, турботливо підтримує вас. І знову зробіть вдих і видих, насолодіться ними. А зараз уявіть собі, будь ласка, ваше безпечне місце. Те місце, яке належить тільки вам, і ніхто туди не може зайти без запрошення. Навіть найближчі, найрідніші люди. Це може бути місце, яке ви вже колись бачили в житті, а може бути, якого ви ще ніколи ніде не бачили, але воно існує в вашій уяві і виникає там просто зараз. І це також нормально. Уявіть його собі. І коли ви його уявили, уявіть, що ви там, всередині цього місця. І тепер подивіться, як ваше безпечне місце захищене. Що його захищає ззовні? Подивіться уважно. Можливо, це безпечний купол, можливо, це зброя, а може це рів з водою, або високий мур, або паркан. Що б це не було, це нормально. І тепер озирніться довкола, що є поруч, де ви знаходитесь, де стоїте, що попереду, що ви бачите, що є праворуч від вас, що ліворуч. Озирніться довкола себе, подивіться назад, що є там.
Можливо, поруч є якісь дерева або рослини, будь-які. Що б вам хотілося з цим зробити? Якщо хочеться торкатись, торкайтесь. Якщо хочеться просто подивитись, подивіться. Можливо, тут є якась тварина, а може й немає. Роздивіться свій простір, він виключно ваш. Ваше безпечне місце. Подивіться, чи є у вашому безпечному місці якась водойма, чи просто будь-яка присутність води. Може, є струмок, або фонтан, чи водоспад, ставок, чи річка, або море. Яка вода в цій водоймі, як вона поводиться, спокійна чи рухлива, грайлива або навпаки непорушна. І те, і інше – це нормально. І зараз ви можете обійти навколо, побути в цьому вашому безпечному місці, знайти найкомфортніше місце для себе в цьому просторі і якось розташуватися там, як вам зручно, як вам подобається. І відчути це задоволення від місця, де абсолютно спокійно. Побудьте в цьому стані. І коли ви повністю розслабились і влаштувались там, ви можете назвати цей ваш стан якимось словом. Стан, який ви проживаєте в цьому місці, і саме це безпечне місце назвати якимось певним словом. Запам'ятайте, будь ласка, це слово і побудьте там ще деякий час, стільки, скільки вам потрібно, стільки хочеться. Зверніть увагу на те, як ви дихаєте, як легко дихається в тому місці, коли ви розслаблені.
І коли будете готові, ви можете зробити більш глибокий дих і відчуйте те свіже повітря, яке є в тому безпечному місці. Наповніться цим свіжим повітрям. І можете повертатись тут і зараз, розплющуючи очі. Повільно, дуже турботливо, обережно до себе і до свого стану. Можете потягнутися, як після хорошого повноцінного сну, якщо ви дійсно трохи відпочили. Можете відчути свої руки, ноги, кінчики пальців рук, пальців ніг, кінчик носа. Можете зробити декілька хороших, приємних видихів і вдохів. І зараз я попрошу вас написати в коментарях до цього відео те слово, яке прийшло вам у цій практиці. І також запишіть його, будь ласка, у себе в записничку. Причому не просто, а вертикально у стовпчик. Запишіть це слово у стовпчик по одній літері в рядочку. І далі навпроти кожної літери я вам запропоную написати якесь ресурсне слово, яке починається на цю літеру. Слово, яке приносить вам задоволення, яке вам подобається, яке наповнює вас чимось позитивним і таким значущим для вас. Приведу приклад. Наприклад, це слово літо. Літо. І можна розташувати ці літери в стовпчик. І на першу літеру слово легкість, ресурсне слово. На другу літеру, наприклад, І, ідилія, або і знайдіть якесь своє. Т – тепло, О, наприклад, оберіг, або обережність, або ще якісь от такі слова, які вам відгукуються і допомагають вам відчути контакт з вашими ресурсами. І напишіть, будь ласка, в коментарях ці ваші слова, які у вас вийшли, діліться своїм станом з іншими, і ваша щедрість буде для них ресурсом і підтримкою. А також у мене є для вас цікава пропозиція. Якщо ви хочете отримати мій зворотній зв'язок про ваше безпечне місце, то напишіть, чи побачили ви воду, а також у якому вигляді вона була там присутня. Я дам відповідь, розтлумачу в приватні повідомлення, про що це може свідчити і ознакою чого це може бути.
Пишіть, будь ласка, за 10-бальною шкалою, наскільки вам сподобалася ця практика. Діліться нею в сторіс, а також з тими, кому вона може бути дійсно зараз дуже-дуже потрібна. Переходьте за посиланням у шапці профілю в Інстаграм або в описі під відео на YouTube, для того, щоб потрапити в телеграм-канал і отримати всі відеоуроки безкоштовного відкритого курсу "ЗБЕРЕЖИ СЕБЕ". І це відео буде його наступною частиною. Бережіть себе, почувайтеся в безпеці і нехай так і буде з вами. Всім дякую за участь. Ваш психолог Лідія Порицька. Гарного дня!